Морська подорож. Корабель з пасажирами вирушив у морську подорож. Пасажири вибрали місця на верхній відкритій палубі, звідки можна було відчувати свіжість морських хвиль, чути крики чайок над головою, вдихати аромат морського повітря. Сонце лагідно посміхалося. Корабель впевнено розсікав морську гладь, залишаючи за бортом пінистий слід. Недалеко від корабля люди побачили чудових морських тварин. Це були кити. Вони то вистрибували з води, то пірнали на глибину, змагаючись у швидкості з кораблем. Це був великий батько кит та синочок, маленьке китеня. Батько кит навчав свого синочка, як треба пускати водограйчики. Маленьке китеня уважно слухала свого батька. Батько кит дуже зрадів, коли побачив, який чудовий водограйчик вийшов у його синочка. Усі пасажири корабля отримали незабутні враження від такої морської подорожі.